Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 873. Розташуйте числа, що дано, у порядку спадання їхніх модулів. Починаємо. Спочатку треба знайти модуль кожного числа. Модуль числа мінус 2,2 дорівнює 2,2. Модуль числа 8,6 дорівнює 8,6. Далі модуль числа 0,9 дорівнює 0,9. Модуль числа мінус 6,8 дорівнює 6,8. Модуль числа мінус 17,6 дорівнює 17,6. Та модуль числа 0 дорівнює 0. І тепер нам треба розташувати числа, саме числа, у порядку спадання їхніх модулів. Пропоную спочатку підкреслити модулі кожного числа і записати, пронумерувати, який буде порядок. Нам треба в порядку спадання, тобто найбільший модуль – це 17,6, далі піде 8,6, третє 6,8, потім 2,2 модуль, 0,9 і останній модуль 0, найменший модуль. Але я пишу не значення модулів в порядку спадання, а як дано в умові, розташуйте числа. Тобто я записала саме числа у порядку спадання їхніх модулів. Номер 874. Розташуйте числа, що дано, у порядку зростання їхніх модулів. Починаємо. І знайдемо модуль кожного числа. Модуль числа мінус 9,4 дорівнює 9,4.
Модуль числа 3 дорівнює 3. Модуль числа 4,7 дорівнює 4,7. Модуль числа мінус 2,8 дорівнює 2,8. Модуль числа 0,4 дорівнює 0,4. І модуль числа мінус 10,5 дорівнює 10,5. Я спеціально підфарбую значення модулів кожного числа і пропоную пронумерувати олівцем. Нам треба в порядку зростання їхніх модулів. Тобто найменший модуль – це 0,4. Далі наступна 2 – це буде 2,8. В порядку зростання 3 – це третє місце. Четверте місце 4,7. Передостаннє 9,4 і найбільший модуль 10,5. А тепер зверніть увагу на умову. Розташуйте числа у порядку зростання їхніх модулів. Тобто нам треба записати числа, а не значення модулів у порядку зростання їхніх модулів. Пишу двокрапка і поїхали. 1 – це було число 0,4. Перше місце. Далі. На другому місці у нас число було мінус 2,8. На третьому 3. Далі по черзі 4,7 число. Передостаннє мінус 9,4. Ми записуємо числа. Не значення модулів, а числа. І останнє число з найбільшим модулем – це мінус 10,5. Все. Номер 875. Запишіть усі цілі числа, модулі яких менші від 3,6. Запишемо умову. Модуль невідомого числа х має бути меншим від 3,6. За умовою, що х ціле число.
Ми записали умову у вигляді нерівності. А тепер давайте подумаємо, замість х які цілі числа можна підставити, щоб нерівність стала правильною. Я знаю, що модуль числа 0, це дорівнює 0, менше від 3,6. Ще я знаю, що модуль числа 1 дорівнює одиниці і тому менше від 3,6. Аналогічно одразу напишу, що модуль числа мінус 1 також менше від 3,6. Модуль числа 2 менше від 3,6. Модуль числа мінус 2 дорівнює 2 і тому також менше від 3,6. І ще модуль числа 3 менше від 3,6 і модуль числа мінус 3 також менше 3,6. І у відповідь запишемо усі цілі числа. Це будуть числа 0, мінус і плюс 1, мінус і плюс 2 та мінус і плюс 3. Все. Завдання виконано. Номер 876. Запишіть 3 додатних і 3 від'ємних цілих числа, модулі яких більші за 9,2. Починаємо. Наприклад, модуль числа 10 більший за 9,2. Модуль числа мінус 10 також дорівнює 10, тому я пишу модуль числа мінус 10 більший за 9,2. Далі. Пропоную взяти ще число 11, модуль числа 11 більший за 9,2 і одразу мінус 11. Щоб далеко не йти, візьмемо наступне число ціле 12. Модуль числа 12 більший за 9,2. І модуль числа мінус 12 також дорівнює 12, тому більший за 9,2. Отже, запишемо додатні числа 10, 11, 12, а від'ємні числа мінус 10, мінус 11 та мінус 12.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!